Якби президентські вибори відбулися нині, то за Зеленського проголосувало б на третину менше українців, ніж торік. З рекордних 73% виборців, які підтримали Зеленського у другому турі, президент розгубив за перший рік на посаді значну частину прихильників. Тим не менше, підтримка у президента все ще дуже висока, за різними опитуваннями від 40 до 50%. Дойче велле поспілкувалася з українцями, які торік голосували за Зеленського. Чи зробили б вони це ще раз?
Я точно би проголосував, тому що, в принципі, так як рухаються сьогодні справи в державі, мене задовільняють. У нас є чудова синхронізація роботи між урядом, президентом і парламентом. Тобто це забезпечує швидкі прийняття рішення. Протягом першого року ми бачимо дуже яскравий прорив саме в цифровій індустрії України. Ми бачимо, що кількість розробників, IT-розробників в Україні подвоюється кожні 3 роки.
Константина Євтушенка, одного з керівників інноваційного парку Юніт Сіті, переконав той прогрес, який Україна зробила за цей рік в галузі цифрової трансформації. Запровадили електронні паспорти, електронні права водія, різні зручні для громадян додатки, які допомагають уникати чиновницьку бюрократію. Саме завдяки цим змінам, каже він, українські стартапи змогли швидко переорієнтувати свої ресурси і стати в нагоді під час пандемії коронавірусу, друкуючи майже цілодобово на 3D-принтерах захисні щитки для лікарів. Як складно працювати в умовах криз, знає військова волонтерка Раїса Шматко. Торік вона покладала на Зеленського надії як на нову людину в політиці, яка пообіцяла мир на Донбасі, але за рік розчарувалася в президенті і не лише через сумнівні ініціативи щодо Донбасу чи провальне, на її погляд, розслідування справ Майдану.
Якби зараз відбулися вибори, ні. Чому? Тому що це закон про землю, да, про ринок землі, але не в цих умовах, не в воюючій країні, не тільки земля, недоторканність. Де вона, недоторканність? Ви її бачите? Почитайте той закон. Це Роттердам плюс. У нас не то, що стали менші комунальні, вони збільшилися і далі будуть рости. Це непокаране зло Майдану. Це повернення, я би сказала, реванш регіоналів Україні.
В Україні будуть стріляти лише салютами на свята. Ця обіцянка з передвиборчої програми Зеленського рік тому переконала і військового капелана з Маріуполя Альберта Хомяка.
Я би за Зеленського не проголосував, тим паче ця ситуація, яка зараз происходить на Донбасі з розведенням військ, я боюся цього розведення, то що якщо в Широкіно, де знаходиться Маріуполь, відведуть війська, На кілометр, там, на два, то окупанти візьмуть висоту перед Маріуполем, а хто бере висоту, тот буде контролювати місто. Я в вікно бачу кожен день, де стріляють, нас чути, як стріляють, нас вікна трясуться, а кажуть, у нас війни нема, у нас нічого нема, у нас мир, розведення.
Поетеса Мартіна Макеєва каже, що їй стало комфортніше жити в Україні, займатися бізнесом. Кілька місяців тому вона оформила ФОП і добре продає свої книжки. Жінка зізнається, що не є великим експертом у великій політиці, але проголосувала б за Зеленського і тепер.
Проголосувала би, звісно. З точки зору команди Зеленського, звісно, є, можливо, якісь там мінуси, тому що молоді дорівнює недосвідчені, да? І команда недосвідчена, в них є якісь там, звісно, помилки. Але те, що зменшилась корупція, це однозначно. Що Зеленський продемонстрував те, що як і було, що він, умовно кажучи, не традиційний такий хапуга, як ми звикли бачити владу в Україні. Це однозначно. Я вважаю, що треба їм дати ще трохи часу і шанс.
А от харківський підприємець Валерій Нестерук вважає, що Зеленський поступово втрачає підтримку дрібних та середніх підприємців. Каже, що голосуючи торік за Зеленського, сподівався, що слуги народу, на відміну від політиків старого зразка, не будуть працювати в інтересах олігархів, що владу поміняють не лише в Києві, а й у регіонах. Натомість турборежим монобільшості у парламенті видав на гора податкові закони, які вкотре лише закручують гайки дрібному та середньому бізнесу.
Ні в якому разі я б за нього не голосував. Основна проблема – некомпетентність тих людей, як в Верховній Раді, так і в Кабінет міністрів, які зайшли. Це просто низький рівень компетентності. В першу чергу, основне, що він обіцяв, це побороти корупцію. Це основний біч України. Це те зло, яке просто знищує Україну як державу. От. Але його головний лозунг «Прийде весна, будемо сажати», уже друга весна прийшла. І не те, що щоб нікого не посадили, а навпаки, корупція ще більше процвітає, чим раніше.
Через рік після обрання Зеленського його колишні і теперішні прихильники сходяться в одному: часу, щоб навчатися керувати державою, у Зе-команди вже немає. У наступні 4 роки Зеленський має продемонструвати, що, пройшовши рік бойового хрещення при владі, він здатний вивести країну з економічної і соціальної кризи, яка нині посилюється на тлі епідемії коронавірусу, і що суспільство відчує обіцяне Зеленським «кожен є президентом України», поки йому нерідко закидають відсутність дискусії з суспільством.